Вітаю вас сьогодні у програмі «На часі». Поговоримо про освіту. І гостем нашої студії буде заступник голови Державної служби якості освіти коломиянин Іван Юрійчук. Вітаю вас, пане Іване, в нашій студії.
Добрий день.
Приємно поспілкуватися у цей непростий для нас час і трішки поговорити про важливі речі, адже освіта для кожного з нас, і тим більше для тих, в кого є діти, стоїть все одно на першому місці, попри все. Розуміємо, що діти наші мають вчитися, мають здобувати якісну освіту і потім належно конкурувати на ринку праці. Отже, кілька слів про вашу службу, чим вона займається, які є основні функції і з якою метою зараз ви в Коломиї і з тим великим масштабним тренінгом чи навчанням, який проводиться в педагогічному коледжі.
Ну, якщо говорити про службу, то з одного боку це такий відносно новий орган влади, але з іншої сторони ми маємо трошки таку давнішу історію. Саме Державна служба якості освіти з'явилася у 2017 році як результат реформ, які були зафіксовані в новому освітньому законодавстві. До того ми називалися по-іншому, це була Державна інспекція навчальних закладів, і ми мали такі досить вузькі повноваження. Ми здійснювали тільки контроль за дотриманням законодавства в сфері освіти. У 2017 році нове освітнє законодавство заклало, можна сказати, таку нову архітектуру системи освіти, і у нас вперше в законодавстві, ну, принаймні в частині, яка стосується середньої освіти, з'явилося поняття якості освіти. Попередній закон про освіту, він був ухвалений, здається, якщо я не помиляюся, в червні 1991 року, тобто ще за часів Радянського Союзу. І, в принципі, згадок про якість там не було. І зрозуміло, що пройшло багато років, змінилася ситуація, змінилася країна, і коли варто говорити про якість? Варто говорити про якість тоді, коли з'являється клієнт, коли з'являється той, хто хоче якісного продукту. І, відповідно, держава має на це реагувати і має забезпечувати оцю інфраструктуру, яка може дати якісну освіту. Таким чином, ми трансформували Державну інспекцію навчальних закладів в Державну службу якості освіти, і крім нагляду і контролю за дотриманням законодавства, який залишився, бо це важлива така частина, яка дає можливість громадянам захищати їхні права, з'явилося ще багато інших процедур, які допомагають забезпечувати і підвищувати якість освіти. Серед них інституційний аудит закладів освіти, це оцінювання освітніх і управлінських процесів в школі. За результатами такого комплексного оцінювання ми готуємо висновки, ми даємо рекомендації школі, як покращити процеси, як налаштувати їх так, щоб якість освіти була кращою. До проведення цих процедур ми залучаємо фахівців У тому числі директорів шкіл, у тому числі кращих вчителів. Тобто це не просто така процедура, коли державні службовці, які десь, можливо, навіть часом далекі від школи, приїздять і щось оцінюють. Це безпосередньо ті фахівці, які добре знають цю роботу. Наступна така цікава у нас процедура є – це сертифікація вчителів. Це коли ми оцінюємо професійні компетентності вчителів. Знову ж таки, на таких засадах, коли це оцінювання проводять такі ж самі вчителі, такі ж самі фахівці, які проходять спеціальну підготовку, ми їх готуємо за спеціальною методикою, і вони готові здійснювати отаке оцінювання.
Угу.
Вчителі, серед іншого, окрім того, що вони мають можливість поспілкуватися зі своїми колегами, ну, я це називаю таке горизонтальне підвищення кваліфікації, вони ще й за успішне проходження в сертифікації отримують надбавку до зарплати 20%.
Скажіть, це є добровільна штука, чи це є обов'язок вчителя?
Якщо ми говоримо про сертифікацію, це добровільна штука.
А якщо інституційний аудит?
Якщо інституційний аудит, то кожна школа має пройти таке оцінювання один раз на 10 років.
Угу.
Але зараз на період воєнного стану ці планові заходи в плановому порядку припинені. Але водночас ми маємо можливість проводити позапланові аудити на запит засновника школи або на запит самої школи. І варто сказати, що такий запит є, і це, як на мене, свідчить про те, що навіть в такі складні часи, коли в країні війна, є розуміння, і в школах це дуже важливо, що є це розуміння, що освіту не можна відкладати на потім, бо рано чи пізно війна закінчиться нашою перемогою, і рано чи пізно ми будемо у європейській спільноті, і нам треба на рівних конкурувати з ними. Бо ніхто після завершення війни, я просто переконаний, на наступний день нам перестануть робити різні знижки і поблажки, і нам треба буде конкурувати з ними на рівних. Щоб ми були готові до цього, нам потрібна освіта. Працюємо над цим.
Які виклики перед освітою, власне, постали в період війни, ми вже на третьому році, і які, можливо, якісь є інновації в освіті, чи що, щоб запобігати, власне, цим викликам, і все-таки якість освіти була належною?
Насправді, <clears throat> в межах нашої компетенції, те, за що ми відповідаємо, ми пропонуємо школам такий інструмент, який називається інформаційно-аналітична система «Евалюет». Ми над ним почали працювати ще до війни, але в час війни він став особливо актуальним. Що це за інструмент такий? Я вже сказав про те, що ми проводимо інституційні аудити, тобто таке зовнішнє оцінювання процесів в школі. Але щоб бути, ну, скажімо так, чесними по відношенню до наших шкіл, щоб десь підвищити суб'єктність кожної школи, ми пропонуємо школам використовувати той інструментарій, яким ми користуємося під час зовнішнього оцінювання, для власного самооцінювання. Тобто кожна школа може сама провести собі таке оцінювання для себе, І зрозуміти орієнтовно, які би були результати зовнішнього оцінювання. І таким чином вони отримують якісь висновки, самі можуть робити висновки, зрозуміти, де є вузькі місця, де потрібно підсилити, і не чекати зовнішнього оцінювання, коли прийдуть зовнішні експерти, а самим щось проєктувати в себе. Але цей інструмент є досить складним. І школі провести якісно це самооцінювання не так просто. Бо школа – це складна соціальна система. І той інструмент, який міряє якість цієї системи, він теж не може бути простий. І для того, щоб школи все-таки могли використовувати цей складний інструмент, ми його цифровізували. Ми перевели його в електронний формат за допомогою наших чеських партнерів з чеської шкільної інспекції. Ми створили таку інформаційно-аналітичну систему, і ми, власне, вчора і сьогодні працюємо на Прикарпатті. Ми приїхали у Франківськ і в Коломию поспілкуватися з директорами, більше розповісти про цю систему і заохотити їх працювати в цій системі і покращувати якість освітніх і управлінських процесів в їхніх школах.
А які результати апробації, власне, цього проекту «Евалюет»? Він вже пройшов, тобто впроваджений десь?
Ви знаєте, ми намагаємося міряти такими метриками, десь, які використовуються, може, більше не в державному управлінні, а подібно того, як це робиться в бізнесі. Ми свідомо не йшли на те, щоб десь закріпити обов'язковість використання цієї системи в роботі школи. Ми хотіли зробити якісний продукт, щоб люди хотіли його використовувати без примусу. І якщо говорити про результати апробації, я вважаю, що вони дуже позитивні, бо школи без жодного тиску ззовні використовують цю програму.
Угу.
Ми бачимо, ми дивимося, відстежуємо статистику кожного тижня, ми звідти беремо статистику з системи, і ми бачимо, що кожного тижня додається якась кількість шкіл, яка проводить самооцінювання в цій системі. А це, як на мене, свідчить про те, що проект успішний, і про те, що він, напевно, створює якусь цінність. Люди це відчувають, люди це розуміють і використовують його.
Ми звикли взагалі як оцінювати школу. Ага, подивилися результати колись ЗНО, де найкращі результати, там найкраща школа, чи там Мала академія наук, де найбільше там переможців.
Так.
Я так розумію, що евалюація ще один спосіб оцінити заклад, так?
Так, але це ми як на заклад можна дивитися з різних сторін.
Угу.
Коли ми дивимося як батьки, наприклад, так, нас цікавить, щоб наші діти хотіли йти до школи, щоб вони йшли туди з радістю і приходили щасливі, і отримували знання, і потім були успішними в житті. Оце насправді ну, таке просте бачення, так? І здається, що все просто. Але щоб це налаштувати, щоб так налаштувати процеси в школі, щоб ми мали оце, треба дуже багато роботи зробити. Ну, там такий, може, банальний приклад. Якщо ми хочемо, щоб дитина була задоволена і з задоволенням йшла до школи, їй має бути комфортно в школі. Звичайно, що там не має бути жодних проявів булінгу. Там має бути зручна їдальня. Дитина повинна прийти і з'їсти смачну їжу. Ми на це можемо так десь не звертати увагу, ну, як батьки, знову ж таки, ну, дитина пішла в школу, їй там добре. Ми не розкладаємо там такі атоми, оце все.
Натомість завдання державних службовців, от нас, наприклад, так, розкласти оце все відчуття щастя дитини в школі на якісь складові частинки і зробити так, щоб це все в комплексі дало дитині відчуття отого комфорту в школі, і щоб вона ще отримала знання. Так от ми оце все розкладаємо, і ми питаємо школу, кажу, у вас, чи забезпечені у вас, наприклад, антибулінгові політики? Як діти реагують на ваше середовище? Чи ваше освітнє середовище сприяє реалізації освітньої програми? Тобто досягненню тих результатів, які діти мають відповідно до стандарту досягти. І так далі. Оці всі, як ваші вчителі підвищують кваліфікацію? Оце все ми розкладаємо на такі критерії і показники. Школа сама себе оцінює за цими показниками, робить якісь висновки, може відправити вчителів на підвищення кваліфікації, може щось покращити в їдальні, може прийняти додаткові антибулінгові політики, може проводити якісь заходи антибулінгові. І таким чином, через отакий інструмент ми робимо все, щоб процеси в школі були краще налаштовані. І, відповідно, на виході ми побачили таку просту картинку. Коли дитина пішла в школу, прийшла зі школи, і їй в школі добре. Але за цією такою простотою стоїть дуже велика організаційна робота. І я сподіваюся, що наш інструмент допомагає школам робити цю роботу. Чи батьки зможуть якось у перспективі використовувати результати оцих інституційних аудитів і ті результати, які ми накопичуємо в цій системі, ми будемо над цим працювати, ми думаємо над тим, щоб запропонувати якісь продукти для батьків. За результатами зовнішнього оцінювання чи самооцінювання можна згенерувати якусь інформацію, яка буде якусь інформацію давати батькам. Ми працюємо над тим, щоб дати якусь інформацію засновникам. Бо є засновники шкіл, і їм, напевно, цікаво буде дізнатися трошечки глибше про процеси в школі. І, можливо, якось їх спробувати підкоригувати тими інструментами, які вони мають. А вони насправді мають. Вони, ну, по-перше, вони фінансують заклади освіти, тому вони можуть впливати на налаштування процесів. Але, повторюся, основне наше завдання – це дати директору потужний інструмент стратегічного управління закладом освіти. Ну і зараз ми робимо на це такий основний акцент. Але у перспективі у нас є бажання зробити якісь цікаві інструменти для інших учасників освітнього процесу.
Пане Іване, все це дуже добре звучить для Прикарпаття, для Чернівеччини, Закарпаття, інших більш-менш, ну, сьогодні така виняткова ситуація, більш-менш спокійних областей.
Угу.
Але чи працює це на Харківщині, на Миколаївщині, на Херсонщині, де дуже неспокійно? І говорити про якість освіти там взагалі, мені здається, це зараз, ну, так, з натяжкою. Діти, як не в бомбосховищах, то дистанційно.
Звичайно, що це все набагато складніше організувати в тих областях, і там, напевно, зараз основне завдання – це просто зберегти життя і здоров'я. Але разом з тим я вам хочу сказати, що, знову ж таки, я наголошую, що ті Інструменти, ті, ну, зокрема, і інформаційно-аналітична система наша, які ми пропонуємо, вони не є обов'язкові до використання. Тобто, якщо люди їх використовують,
Якщо є можливість, використовувати.
значить вони хочуть це робити, це свідомо, значить їм це потрібно. І наша статистика свідчить про те, що у нас і на Миколаївщині, і на Харківщині, на Дніпропетровщині, в Запорізькій області школи використовують ці інструменти. І більше того, інколи навіть такі бувають цікаві феномени, коли окремі там школи навіть якось більш активно цікавляться такими інструментами, ніж школи з більш спокійних регіонів. У мене, напевно, якесь і пояснення є. Я розумію, що вони там в мегаекстремальних умовах. І такі пасіонарні керівники, пасіонарні шкільні команди, вони хочуть за будь-яку ціну на зло ворогові зробити все для того, щоб наші діти отримували якісну освіту і отримували її в себе вдома, на Миколаївщині, на Дніпропетровщині, на Харківщині, в інших прифронтових областях. І тому от тут вже проявляється, напевно, щось не просто освітянське, якийсь такий справжній український дух. І я просто вірю в те, що ми зможемо подолати ті втрати, які ми маємо. Я маю на увазі, і зараз, коли говорю про втрати, я маю на увазі саме освітні втрати.
Угу.
І дуже швидко після перемоги ми зможемо вийти, ну, принаймні на довоєнний рівень, а далі думати, як нам розвиватися.
Якщо говорити ще про, власне, цей інституційний аудит, наприклад, якщо він є десь обов'язковим для територій, де зараз активно відбуваються бойові дії, де часто лунають повітряні тривоги, де не так легко працювати, тобто це якось відтерміновується для закладу?
Так. Угу. Так, звичайно.
Чи...
Звичайно, ми розуміємо, яка ситуація в країні, і, зрештою, такі обмеження щодо проведення і перевірок, і таких процедур, як інституційний аудит, який не є за своєю суттю перевіркою, це більше оцінювання, така, ну, більш така партнерська процедура, коли школа має можливість.
Угу.
Ну, ми намагаємося йти від от такої логіки контролю і покарання до логіки підтримки і заохочення. Тобто, коли ми проводимо наші процедури, і це, до речі, стосується не тільки аудиту, це, знову ж таки, це така концепція, яку ми закладали від початку створення нашої служби, коли ми допомагаємо побачити нові можливості. Навіть якщо там десь є якісь прогалини, якісь вузькі місця в роботі, а це є завжди у кожного, хто щось робить. Ну, тобто тут цього не можна позбутися, і, напевно, в цьому якраз і, ну, тому є більш успішні там бізнеси, є більш успішні заклади освіти, бо завжди є якісь варіанти розвитку. І ми намагаємося саме в цій логіці працювати, але разом з тим ми розуміємо, що якщо ми зараз живемо в таких складних умовах, Так, треба знову ж таки залишити вибір і для закладів освіти, в тому числі зараз планові процедури призупинені, а поза план, тобто за бажання засновника, за бажання директора школи, за бажання педагогічної ради чи ради школи, так, ми можемо провести таку процедуру, можемо приїхати, допомогти, оцінити і дати якісь рекомендації.
Чи проходили такі аудити вже коломийські школи?
Проходили такі аудити і коломийські школи, і проходили такі аудити школи на Прикарпатті. І, знову ж таки, ну, враховуючи, що це добровільна річ поки, то, ну, скоріш за все, йдуть ті, хто бачать якусь потребу і планують використати результати цього аудиту для подальшого розвитку. Тобто, як правило, це сильніші школи.
Угу.
От, тому результати хороші, і більше того, я вам скажу, ми працюємо, зокрема, із коломийськими освітянами ще і з іншої сторони. Ми їх залучаємо в якості експертів для проведення аудитів в інших закладах і в області, і в Україні. І наші коломийські директори, там Ганна Миколаївна Пасічна, зокрема, це наша експертка, інші і директори, і вчителі працюють у нас в якості експертів. Мені здається, це теж дуже важливо, бо важливо з двох сторін, бо, по-перше, наші коломийські освітяни можуть подивитися, як працює система десь в інших регіонах, в інших громадах, в інших областях, щось взяти для себе.
Звісно.
Але разом з тим, як на мене, у нас така дуже серйозна конкурентна перевага є в Коломиї, в Коломийській громаді. Це якраз наша система середньої освіти. У нас дуже хороші і дуже сильні школи. І це означає, що якщо в якості експертів працюють наших експертів, в якості наших експертів працюють працівники коломийських шкіл, то вони оцю культуру, оце бачення середньої освіти, вони десь можуть принести в інші громади, на інші території, і там людям цікаво дізнатися про наш досвід.
Ми завжди так, от коли спостерігали результати ще ЗНО, ну зазвичай, не знаю, як там по мультитесту останні роки, але власне як ЗНО дивилися, то ну, щось так виходило, що завжди міські школи виграють у сільських. Що робити, щоб і сільські школи підтягнулися до цього рівня?
Насправді це проблема є у нас, і це проблема не тільки в Україні. Міжнародне дослідження ПІЗа показує, воно проводиться раз на 3 роки, і зразу в раз воно демонструє оці розриви. Насправді у світі дуже мало країн, які змогли подолати оцю відстань між містом і селом.
Угу.
І це, як правило, або країни, територія яких невеличка і де проживає відносно небагато населення. Це, в першу чергу, північні країни. Фінляндія, Норвегія, якоюсь мірою Швеція, Данія, Естонія дуже добре з цим питанням справляється, але знову ж таки ми маємо розуміти, що Естонія – це і по території, і за населенням невеличка країна, так.
Данія. Наша область.
І тому там є певні нюанси в налаштуваннях системи, які ми на нашій території і з нашою мережею шкіл, і з нашою кількістю населення не можемо реалізувати. Але це не означає, що треба опускати руки, і знову ж таки ми фіксуємо стан справ, ми проводимо, по-перше, Україна бере участь у міжнародному дослідженні ПІЗа. По-друге, ми, тобто Державна служба якості освіти, робимо дослідження у 6-8 класах з української мови і з математики. Ми проводимо його, власне, за тим алгоритмом, який подібний до алгоритму проведення міжнародного дослідження ПІЗа.
І як корелюються, власне, ці дослідження з цим міжнародним?
І якраз от в минулому році ми провели перше таке тестування, і у серпні місяці ми презентували його результати, а в грудні були презентовані результати ПІЗи. І результати корелюються. І ми бачимо приблизно ті тенденції, які ми виявили в 6 і 8 класах. ПІЗа виявила серед 15-річних учнів. Це, як правило, учні 10-го, інколи 9 класу. Тобто ми розуміємо, що ті інструменти, які ми маємо, вони досить надійні, ми можемо в себе в країні щось фіксувати, міряти. В цьому році ми проводимо другий етап такого тестування. Але, знову ж таки, такі вимірювання, вони не є самоціллю. Це інформація, це дані для прийняття якихось рішень. І на основі уже оцих результатів, по-перше, в Україні зараз розробляється стратегія подолання освітніх втрат. Ми побачили, що є от такі розриви між містом, селом, між хлопчиками і дівчатками. Є прогалини по певних конкретних темах. І більше того, ми бачимо, що прогалини по таких конкретних темах, вони йдуть з року в рік, і вони були ще до війни. Є певна тенденція. Відповідно, ті, хто відповідає за зміст освіти, працюють над тим, щоб покращувати зміст освіти. Ну, скажімо, Національна академія педагогічних наук, Інститут модернізації змісту освіти. Я сподіваюся, що і результати ПІЗи, і результати нашого дослідження, вони будуть враховані, коли мова буде йти про створення навчальних програм з предметів. Тому що ми бачимо, де є прогалини, і там би варто було розробникам навчальних програм якось підсилити саме вивчення цих тем, де є прогалини. Ми також розуміємо, що деякі втрати можуть бути пов'язані з матеріально-технічним забезпеченням. Насправді, за останні там 2 чи 3 роки Міністерство освіти і Міністерство цифрової трансформації зробили дуже багато для того, щоб практично в кожній школі з'явилися якісь гаджети, планшети, ноутбуки.
Так.
Дуже багато міжнародних партнерів вклалися в те, щоб наші школи були забезпечені технічно.
Ну, не тільки дошка і крейда, та це
Не тільки дошка і крейда, тим більше, якщо врахувати, що у нас зараз є дуже багато цікавих ресурсів. Та ж сама Всеукраїнська школа онлайн. Зараз іде робота над додатком «Мрія». І з цим всім неможливо користуватися, якщо у тебе немає відповідної техніки. Зараз над подоланням цієї проблеми, мені здається, досить активно і добре працює як Міністерство освіти, так і Міністерство цифрової трансформації. Тому є сподівання, що ми десь оцю глибину втрат не допустимо таку, як вона би могла бути під час війни. І знову ж таки, після перемоги будемо робити все для того, щоб повернутися на певний рівень. Але наголошу, що розриви між містом і селом особливо, так, це не тільки наша проблема, якихось універсальних рецептів нема. Треба шукати свої рецепти. Я сподіваюся, що, можливо, зараз от ми формуємо, в Україні формується мережа профільних і академічних ліцеїв, тобто це старша школа, реформа доходить уже до старшої школи, і я переконаний, що нам вдасться сформувати оптимальну мережу. А що означає оптимальна мережа? Це така мережа, яка у тому числі має хороше матеріально-технічне забезпечення. Тобто кількість цих шкіл, вона перейде і в якість. Тобто, коли ми будемо мати хороше матеріально-технічне забезпечення, коли ми зможемо ці школи забезпечити хорошими вчителями, ну, якщо там буде багато класів на кожній паралелі, то відповідно буде і по кілька вчителів, принаймні по кілька вчителів і математики, і фізики, і хімії, які десь будуть мотивувати, стимулювати один одного до якогось професійного розвитку, і таким чином якість буде зростати. Зрештою, ми це бачимо, і в тому числі на прикладі коломийських шкіл, де є велике наповнення, де є багато вчителів, які читають один і той самий предмет, інколи є певною мірою навіть конкуренція, і це мотивує вчителів професійно вдосконалюватися, і відповідно це підвищує якість освіти, бо як би ми, що би ми не робили, які би ми не пропонували інструменти, рішення і скільки би грошей не вкладали, вся оця магія навчання відбувається за закритими дверима, коли вчитель залишається з класом.
Є певною мірою навіть конкуренція, кожен хоче бути не пасти задніх. Так. Угу.
І ми маємо все зробити для того, щоб вчитель мав все, що йому потрібно, щоб він міг цю магію творити і щоб наші діти отримували хорошу якісну освіту.
Ну і на завершення. Йшлося про те, що все-таки буде зменшена кількість предметів. Пам'ятаю, міністр освіти про це говорив. Ну я поки що не спостерігаю ніякого зменшення предметів в школі. У мене теж є школярка. І коли ти розумієш, що в тебе 6-7 уроків кожен день, а потім на кожен з цих уроків ще треба зробити домашнє завдання, то про якийсь вільний час і навіть з додатковими, там якісь хтось на музику, хтось малювати, складно виділити час, а потім ще якийсь відпочинок дитини має бути якесь дитинство.
Є таке.
Ну, про це десь говориться у вищих кабінетах, щоб все-таки дійти до цього, що не треба там мільйон предметів, а можливо якісь там головні, а далі спеціалізація і все.
Кілька є таких складників у вирішенні цієї проблеми. По-перше, з останнього, про спеціалізацію. Ми зараз якраз йдемо до того, що будемо впроваджувати профільну школу. У 2024 році ми маємо зрозуміти, яка це буде мережа, а вже там з 27-го року ми маємо впровадити профільне навчання. І планується, що вже в профільній школі кількість предметів буде менша. Це буде таке вже от навчання за спрямуванням.
Але, знову ж таки, тут постає дилема. Чого ми хочемо? Ми розуміємо, з одного боку, що важко вчитися, але з іншого боку, ми також розуміємо, що наші діти, як ми вже з вами говорили, вони вже зараз конкурують зі своїми європейськими, американськими однолітками. І далі нас чекає ще більш жорстка конкуренція. І тут, напевно, ми маємо обирати. Ми хочемо бути готовими до цієї жорсткої конкуренції. Ми хочемо, щоб наші діти колись працювали в топ-менеджменті там провідних світових компаній, уже коли стануть дорослими. Чи ми, може, хочемо зробити для себе якусь поблажку і поставити на перше місце інші пріоритети. Ми маємо самі для себе це вирішувати, напевно, кожен для себе. Але щодо кількості предметів, тут є ще один такий нюанс. Справа в тому, що школи зараз мають дуже таку широку автономію у створенні своїх власних освітніх і навчальних програм. Тобто, умовно кажучи, не все диктує.
Тобто не все диктує міністерство, так? Угу.
Міністерство задає, як і має бути, напевно, в нормальній демократичній країні, в країні, яка досить децентралізована, міністерство задає загальну рамку, тобто через освітній стандарт визначає ті результати, яких дитина має досягти. А вже шляхи досягнення цих результатів, в принципі, кожна школа може визначати сама для себе, створюючи свої освітні програми. І ніхто не забороняє створювати, скажімо, інтегровані курси. Коли ми замість двох або навіть трьох уроків робимо один інтегрований курс, який може мати сумарно ту кількість годин, яку мали зайняти тих два або три предмети, або менше. І тоді ми можемо перерозподілити цей час, наприклад, на користь якихось творчих дисциплін, чи на користь там фізичної культури, чи на користь якихось інших предметів, які ми вважаємо пріоритетними саме, от, наприклад, в нашій громаді. Але тут є теж такий нюанс. Для того, щоб школа ефективно використовувала цей інструмент, має сформуватися трошечки інша культура. Коли ми не чекаємо, що нам прийде навчальна програма зверху, і якщо ми її не виконаємо, це до недавнього часу було, ну, відносно недавнього, коли ми її не виконали, нас можуть покарати. Це була інша культура. Ми вчилися дуже добре виконувати те, що нам спустили.
Спустили зверху.
Зараз ми рухаємося в іншу логіку, в іншу систему. Коли ми маємо загальну рамку, а вже як рухатися всередині, ми визначаємо самі. І я вірю, що наші шкільні колективи з часом перетворяться на шкільні команди, які зможуть отакі якісь унікальні продукти, які враховують максимально контекст кожної школи, генерувати, створювати. І тоді, можливо, трошечки спаде оця така, ну, невдоволеність дуже часто батьків щодо кількості предметів, щодо навантаження, бо школи зможуть визначати якісь, вибирати для себе пріоритети з урахуванням думки батьків, учнів і задовольняти такі більш точкові потреби всіх замовників освітніх послуг.
Пане Іване, я вам дякую за цікаву розмову. Я сподіваюся, вона була цікавою і нашим глядачам. Чи не у кожного з нас є школяр, і реально це важливо, хороша освіта, якість цієї освіти, щоб дитина була задоволена школою. Мені здається, для батьків це завжди в пріоритеті. І нагадаю, що з нами спілкувався Іван Юрійчук, заступник голови Державної служби якості освіти. Говорили, власне, і про наші коломийські школи також. Дякую вам, пане Іване.
Дякую.